Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати Hearts of Iron чотири без модів за Ефіопію, яка тепер у нас африканський ріг. Ех, я ніяк не можу. Блін, тут прикол в тому, що щоб зробити Аксумську імперію, мені треба контролювати Ємен. Але щоб контролювати Ємен, це треба через Саудівську Аравію пройти. Якщо я оголошу війну Саудівській Аравії, тут мене союзники будуть йти через союзників в Саудівську Аравію. Ой, в Ємен. Через Саудівську Аравію до Ємена це буде складно. Плюс в Північну Африку вони теоретично можуть зробити висадки, і це буде загроза для мене. Мені треба спочатку розібратися з Північною Африкою, і потім тільки спускатися і йти в Саудівську Аравію. Плюс ще загроза з боку Туреччини, яка може просто вступити в союзники. А тут в візі вже захопить Туреччину. Я просто залишусь незрозуміло як. Коротше, то багато загроз, дуже багато загроз, але ми з ними з усіма якось розберемось. Також ми тут робимо, робимо наступ в бік Тріполі, як я розумію, намагаюсь пройтись. Теоретично я можу, я можу тут в Африці користуватися їх слабкістю і регулярно робити оточення. Так, в Тріполі всі, будь ласка. Ти сюди в підкріплення. Вперед. Є, прекрасно. Одна дивізія сюди, троє з вас сюди, двоє з вас сюди, все вперед. Продовжуємо наступ. Ти чи shift сюди, один з вас чи shift сюди, інші двоє сюди. Вперед. Я продовжуємо наступ. Прекрасно. Тут йдемо далі. Не зменшуємо темпи наступу. Один з вас сюди, теоретично сюди. Один з вас сюди і сюди. Зупиняємо, затримуємо, не даємо їм нічого робити в ідеалі. В ідеалі, ага. По факту не завжди це виходить. Так, я пройшовся в оподаткування дворянства, це економічні фокуси. Ось так то далі реформувати валюту. Це мінус п'ять відсотків споживчих товарів або коефіцієнт мінус п'ять відсотків. Що то, що то приємно буде. Так, коефіцієнт саме. Окей. Скоро ми почнемо ще військові заводи будувати, розширимо своє виробництво. І ми вже під Тріполі. Хоч ми якась слабка африканська країнка, але ми вже під Тріполі. Е, куди ми зараз, прямо зараз не зайдемо, але давимо їх в інших місцях. І активно давимо. Ай. І це таке неприємне давління. Але, слухайте, я все одно зараз, судячи за все, зможу теоретично зайти в Тріполі. Але знову ж, я завжди можу просто взяти і відступити до, до Бенгазі, виснажити там знову союзників і піти знову в наступ. Це все повертається. Ми ще, ми ще можемо розвернутися і поліпшити свій стан в будь-яку мить при бажанні. Але поки що нам час відпочити. Головне, щоб цей відпочинок не опинився фатальним для нас. І в нас би не посипався фронт. Знову ж, я, в мене є куди відступати. Я можу відступити, дозвол, дозволити собі відступити. Це найважливіше. Мати змогу відступити. Мати можливість відступити. Так, в мене явні проблеми з спорядженням. Я, до речі, не розумію, звідки в нас тут постачання. Але воно є, і це приємно. Типу, як факт, в нас є постачання. Головне не дати своєму фронту зараз посипатись. Якщо вдасться їх зараз тут виснажити, буде прекрасно. Мені здається, мені вдалося їх так, так чи інакше виснажити. Так, є спецпризначенці. Давайте так, гори, сніг. Давайте більш по горам.
Все. Досвід армії закінчився. Спорядження. Проблема ще в нестачі спорядження, в величезному нестачі спорядження. Так, більше ресурсів на виробництво треба, але межа ефективності виробництва плюс п'ять буде. Так, в мене все погано з ресурсами. Ой, я можу закупити все з савка. Ні, нас піддавили трохи, що не дуже приємно. Знову ж, організований відступ — це нормально. Якщо я його зроблю організованим, а не, а не панічним. Але це виглядає вже як панічний відступ. Затримуємо їх тут. Терміново. Ви відступайте ви сюди. Фух, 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 фух. Але ми все ж таки зараз робимо панічний відступ. Все ж таки, щоб я не сказав, ми зараз вже робимо панічний відступ. Так, відступаємо сюди. Не атакуємо. Зупиняємось. Йдемо сюди, ти відступай сюди. Є. Тут, я думаю, вже можна зупинитись. У нас тут є постачання. В них вже не має бути постачання, просто як мінімум через щільність дивізій. Хоча все одно вони роблять нам боляче дуже. Тому продовжуємо організований відступ. Хоча б трохи організований відступ. Так, не контратакуємо їм. Наша мета хоча б в деяких провінціях відпочивати. О, ні, Туреччина до союзників приєдналась. Це мій страх, і особливо зараз, коли я відступаю в Африці, коли в мене нема організованої оборони, це жах. На, не йдеш сюди. Ні. Ні, ні, ми відступаємо. Це наказ. Нас видаляє фронт. Ідеалі встати, напевно, ось тут по дві провінції, максимально близько до, до себе, а вільні війська потім перекинути в Туреччину. Вперед. Головне, щоб вони не опинились швидше за мене. Да-да-да, я розумію, Туреччина як мій ворог, це все нормально. На жаль, нормально. Так, все, ми змогли відступити, трохи відновитись. Тут я не знаю, наскільки довго ми зможемо протримати захист. Так само, як тут. Все жахливо. Так, вас тут забагато. Вас тут забагато, вас вистачить. Ще п'ять дивізій. Блін, звідси забрати п'ять дивізій, це занадто ризиковано. Але і там залишати в Туреччині так мало військ також занадто ризиковано. Вперед. У нас тут є постачання, в них нема постачання, в нас пріоритет. Так, вимушений захист беру. Щоб ось тут вони нас не відбили. Тут головне, щоб вони виснажились. Навіть контрнаступ трохи піти. Так, формувати валюту взяв, державний суд, стабільність, ефективність виробництва більше, дослідження більше. Коротше, все прекрасно буде. Ми будемо незалежними. Незалежними і крутими. Так, хтось з вас є виснажений? Давай одного з вас сюди. Вперед. Ти сюди. Міняйтесь. Тим більше в тебе є спорядження. Прекрасно, один відновлюється, міняємо місцями. Все прекрасно. Так, тут ми тримаємо захист і будемо тримати. Тут також, тут більш небезпечна ситуація, тому що в них краще з постачанням. Але тут також нам є куди ж стискатись. Я можу теоретично встати по Дамаску. Ось тут. Ось так, в ці чотири провінції. Три з яких гірські, одна міська. Тобто ми виживемо. Так, гірську дивізію. Гірська, відступай сюди. Тому що там гори. Гірська дивізія в горах прекрасно буде захищатись. Ой. Тепер піхотну сюди. Займаємось, ми займаємось переорганізацією постійно. Це єдина можливість нам тут вижити. Перекидуванням дивізій займатися. Давайте на майбутнє саперку вивчаю. Десь ще на нас атакують. А, ось тут.
Вдачі вам. Ось тут вдачі вам атакувати мене. Там у вас взагалі не те, що погано. Ой! Видаляю. Відходимо, відходимо.
ማፈግፈግ።
Ну, висадка, це те, чого я боявся. Відступаємо в Тобрук. Відступаємо швидко, максимально, наскільки ви можете. І укріпляємось там. Висадка в Тріполі. Та бачу, бачу. Так, вам можна видалити наказ?
ዝግጁ። ጌታ ሆይ።
Ставити. В Анкару цільтесь. Не знаю, чи будуть ці провінції <laughs> краще для захисту, чи ні. Але тут ми встигнемо укріпитись, зараз відновитись. А, як жахливо все. Ми посипались трохи. Буває. Але ми зараз почнемо відновлюватись, відбудовуватись. А, і в нас спорядження пішло в плюс нарешті. Після такого довгого часу. Не знаю, давайте ще. Хоча ні, я хочу е- збільшити кількість піхотки в своїх дивізіях. Ой, це прекрасно! В нас висадку зробила вісь. Ви розумієте, що, що тут сталося? В нас висадку зробила вісь. А били ми тут союзників. Типу, фактично, вони зараз будуть один на одного відволікатись там.
መውደቅ።
Так. Тут теоретично можна зробити вирівняння. Ага, ні. Не можна. Зупиняюсь. Якщо вони мене не атакують, навряд чи я зараз щось здатен буду там робити. Так, я хочу свій стандарт зробити краще. Тому що все, у нас не такий широкий фронт, але нам дві тисячі п'ятсот піхотки треба. Або розширити кількість стандартних дивізій. Тут захищається виключно ця двадцятка, так. двадцять дивізій на такий величезний фронт. Да, жах. сорок четвертий рік. Давай нормальні вантажівки, не знаю. Ча, яка різниця? Давайте радіо вивчати, вони координацію збільшують. Будуть збільшувати нам стандарт. Свій стандарт я можу створювати по кількості піхотки скільки? Я б ще чотири зробив дивізії виключно, щоб забити цю армію.
ዝግጁ ጌታ ሆይ።
І потім ще вісім для цієї армії. Це було б прекрасно. Так, тут вісім мене атакує. Окей.
ዝግጁ
Атакуй мене. У вас там свої проблеми також тут.
ጌታዬ።
Тут все не дуже красиво. Але ми втримаємо. Все втримаємо.
መውደቅ።
Так, вперед. Вимушений захист. Нехай вони посамовбиваються. Одну дивізію сюди. А, окей. Одного сюди, одного сюди вперед. Знову ж, найважливіше, що на вип-, у випадку чого мені є куди відступати. І при цьому в більш вигідній провінції. І мені вже відступати треба буде, що? Чи що? Я не хочу. Я не хочу Алеппо здавати, це вузол постачання. Якщо я здам Алеппо, то мені нема сенсу тут триматися, я просто відійду по Дамаск. Ну, типу, ось тут Бейрут, Дамаск встану і в гори. В гори Бейрут, Дамаск. Якщо я не зможу втримати цю провінцію.
መውደቅ።
Саме Алеппо. Сюди я можу відійти. Коротше, я бачу все. Зачекайте, в мене було більше дивізій. Вони помирають? Вони в вимушеному захисті померли. Ем. Я перезавантажусь чисто тому, що мене дратує те, що вони дають дивізіям помирати. Хоч я цього, я цього не хотів. Я цього не хотів. Це тут все ще шістнадцять.
ጌታ ሆይ።
Я зрозумів, що я тут не втримаюсь. Тому відступаємо по Бейрут Дамаск. Тому що справді нам по-іншому ніяк вперед.
ዝግጁ።
Залізницею, саме залізницею відступаємо. Тут укріпимось і їм... Ну, тут кінець. Там занадто хорошо в них з постачанням було. Тут в них не буде прям хорошо з постачанням. Ну так, Алеппо поруч, але вони все будуть намагатися через Алеппо вести. І все. Так, тут також нормально все. Тримаємось в захисті, тренуємось. Ось тут з вас двадцятка випадково ніхто не помирав.
ዝግጁ ጌታ ሆይ።
На. Бонус по руху по землі. Тобі.
На швидкість створення окопів. А, і бонус по руху по землі можна взяти імпровізатор наперед. Блін, все було так прекрасно. Прикол в тому, що вісь, скоріш за все, забере Туреччину. Або союзники через Туреччину будуть бити вісь. Я, до речі, дуже незручно зробив союзникам те, що захопив Суец. Блін, в мене знову сталі не вистачає. На. У мене чомусь нестача ППО, давайте ось так. Ще один військовий завод на ППО. Я хочу ще вісім дивізій зробити, щоб забити ось цю армію, щоб тут двадцять чотири було. Давайте потрохи бити їх, просто тому що я можу. Просто будемо вбивати їх. Я не буду йти далеко, я просто буду вбивати їх вигідними наступами. Просто вести вигідні наступи, щоб вбивати їх і відходити назад. Чи зможу я тут так само зробити? Та так, сімдесят сім, так, я можу їх просто вбивати, відходити назад, вбивати, відходити назад. Це прекрасно. Тут також. Просто щоб виснажувати їх. Просто чисто по приколу. Так, державний суд. Дякую. Відбудова країни можна взяти. Поїхали. Він вісь. Вісь це менша загроза, ніж союзники. Союзники виглядають більшою загрозою. Давайте тут також повиснажуємо їх, просто тому що можу. Є. Тут також просто виснажуємо, просто тому що можемо. Просто вбиваємо їх. Чому б ні? Чого вони не тримають тут так багато військ проти мене? Ну, типа, вони саме в Туреччині, судячи за все, тримали війська. Франція їх не цікавить. Ну так, кому потрібна та Франція? Ось Туреччина. Це ж Туреччина. Кому Китай капнув, так байдуже. Головне, що не я. Головне, що не я капаю. Ой, як прекрасно, у мене зараз буде достатньо піхотки. І, судячи за все, достатньо всього іншого. Потім ще Еритрею трохи підбудую, фігово підбудую, але... Ха. В Еритреї можна навіть ось так зробити. Дві фабрики і військовий завод. Ось так. Ой, зачекайте. І ось тут можна ще один військовий завод. Давайте спочатку ще один військовий завод ось тут. Блін, чому нема можливості запропонувати білий мир? Просто віддайте мені те, що я вже володію. Те, чим я вже володію. Ой, британські танчики виснажувати, це прекрасно. Да, да, да. Що? Хтось новий як наш ворог? Байдуже. Просто виснажуємо їх. Просто британську Індію, наприклад. Просто тому, що можу. Британські танчики повиснажував. Да, там Данія знову щось робить. Данію фіг зрозуміє, щось тут також британські танчики просто виснажує. Блін, теоретично тут можна зробити прорив до Дамаска. Чому в мене різко з'явилось постач... Ну, типу, це спорядження поз'являлось. Ой, не в Дамаска, в Алеппо. Зробити прорив можу. Так, піхотне обладнання. Давайте військова поліція. Я ж її використовую. Ну так. Я поняшки з військовою поліцією використовую. Але в мене на гарнізони дуже мало військ йде. Це буде тупо, якщо я все ж таки поверну собі Алеппо. А, да, я створю їм оточення випадково. Так, чисто випадково. Головне самому не потрапити в оточення. А, вони тримають Алеппо. Так, вони зараз мені типу оточення зроблять, але все під контролем. У мене все під контролем. Так, ти сюди. Ти сюди. Головне, що я їм оточення зробив. А, сюди ми атакуємо. Атакуй сюди. Це зараз будуть два окремих оточення. Ти швидко сюди, ти сюди. О, якщо я візьму Алеппо, ой, це прекрасно. Але головне зараз закрити ці оточення, тому що... Ну, Нема сенсу зараз. Ці оточення просто не дадуть мені нічого зробити нормально. Так, ти сюди, ти сюди. Це максимально важливо закрити ці оточення. Давай сюди. Хоча б одне. Тепер друге. Давайте. дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім. Все. Фу. Прекрасно. Слухайте, прекрасно. Ми справді тут, ось тут зараз прекрасно зробили. Ми взяли, повернули собі Алеппо. Хто його знає наскільки надовго. Скоріше за все, взагалі не надовго, але як факт, факт я повернув собі Алеппо. Алеппо.
ጌታ ሆይ
Напевно, коли я відступив, я зробив їм трохи неприємно, тому що вони не зрозуміли, що відбулося, коли я відступив. Такі, а чому він відступив? Нащо? Але тепер все прекрасно. Я тут вирівняюсь по річці. Падіння Риму, всупереч всьому. Через те, що Італія капнула, мені якийсь бонус забрали. Ну, хоча б не бонус з військовими заводами. Хоча військові з військовими заводами я себе зараз якось більш-менш забезпечую. Да, враховуючи те, що в мене тільки мінус по ППОшці, який ми перекриваємо потрохи. Давайте аж чотири військових заводи на ППО. Ось цей, який новий з'явиться, також на ППО піде. Ось по цій провінції також вирівнятись. Це мінус одна провінція, з якої вони можуть в Алеппо атакувати. Є. Як красиво. Ой, слухайте. А краси... А дуже красиво, я б сказав, прям дуже красиво. Фух. Ну так, напад Туреччини був, приєднання Туреччини було небезпечне, але зараз якось більш-менш ми вирівнялись. У Туреччини більше військових заводів точно, точно більше, ніж військових заводів, ніж у нас. У них сорок військових заводів. У мене чотирнадцять військових заводів. Було б в мене сорок військових заводів. Я б, я б тащив. Я б по повній тащив би. Так, сюди зможу пройтись? Ні, це гора. Але і ми не в равнінах стоїмо, тому нормально. Ні, вони поки що не готові, ніхто не готовий. Не знаю, давайте тут військ повиснажуємо. Я в Бенгазі міг би теоретично зайти, було б в мене більше дивізій. Я, якщо б я міг ось, ось тут окремо двадцять чотири поставити, ось тут окремо двадцять чотири. Я дуже довго не збільшував свою кількість своєї армії. Тільки зараз щось почало виходити. Ні, в мене все ж таки забрали два військових заводи. Да. У, економічний бум. Бегемдир, ну блін, це справді, на жаль, нема сенсу, плюс п'ять відсотків. Це всього політвладу, ну блін. Ну давайте. Максимум заводів, швидкість будівництва. Може, це чимось допоможе. Хто його знає. Взагалі всі б свої регіони позабудовувати, то можна по одній фабриці одному військовому заводу. Відбудова країни, да, да. Інтегрувати АСУ, АУСу, нема сенсу. Так, стабільність п'ятнадцять відсотків і десять відсотків популярність демократії. Тут швидкість будівництва, фашизм мінус, політвлада більше. Може, вперед до африканської єдності, напевно, треба було брати. Окей, давайте наново скликати парламент. Ми демократи. Ми демократи. Бажання просто взяти і одразу дістати їх всіх. Давайте, мені не подобається те, що тут такий наказ. Тому що тут саме ви стоїте, просто одна армія. Ви стійте своїм наказом, а не спільним. А ви вісім. Я б все ж таки хотів розібратися з Північною Африкою до кінця вже. Тому що якщо ми Зробимо безпеку в Північній Африці, то тоді можемо спокійно і далі атакувати. Тому що тут ми розширяти фронт будемо. А тут ми просто можемо дійти до кінця і закінчити з Північною Африкою. Як це все складно! Знову ж, якщо б не вступ Туреччини в війну, було б полегше. Ну що ж, а поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за перегляд, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на, на Ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!